До Федорівської бібліотеки завжди зайти приємно. У просторій залі чисто й затишно. Через широкі вікна, здається, зазирає сонечко навіть тоді, коли воно за хмарами. Господарює тут справжній ентузіаст своєї справи Алла Павленко. Боліло їй, що через брак коштів у сільському бюджеті не поповнюються фонди, немає сучасних засобів інформації. А тому з радістю взяла участь у міжнародній програмі «Бібліоміст». Дізнавшись, що надійшло майже півтора мільйони проєктів, Алла Олександрівна спочатку опустила руки. А коли дізналася про перемогу, радості не було меж. І ось вона, урочиста днина. Гості з райцентру, начальник відділу культури Тетяна Обифіст, директор централізованої бібліотечної системи Зоя Бондаренко, колега з районної дитячої бібліотеки Наталія Хруліч та батько сільської громади Віктор Борисенко прибули, щоб відкрити бібліоінтернет.
Надзвичайно приємно, що саме ваша бібліотека, саме Федорівська сільська бібліотека філіал стала в числі перших сільських бібліотек, в якій від сьогодні ви зможете не просто почитати книгу, не просто подивитися, полистати журнали, а й попрацювати у мережі інтернет.
Про те, як потрапили комп'ютери, подолавши довгий шлях саме до Федорівки, розповіла Зоя Бондаренко.
Я хочу привітати, це спільна наша перемога і районної державної адміністрації, і районної ради, і міського, вашого сільського голову, і безпосередньо вашого бібліотекаря. Я хочу побажати вам добра і злагоди. Ви знаєте, що книга і комп'ютер – це найавторитетніші джерела знань.
І маленьких, і дорослих читачів привітав з такою неординарною подією сільський голова.
Ми маємо повноцінний інтернет-клуб, який ви, я думаю, із цікавістю і завзяттям будете відвідувати, де знайдете багато цікавого для себе, для своїх друзів, запросите своїх туди старших друзів і також своїх батьків. І це стане для вас поштовхом у світі цікавого. Тому вітаю вас із цією подією, вітаю Аллу Олександрівну і щасти вам усім на цьому шляху.
Відкриття центру «Бібліоінтернет» стало великим святом. Завітали на нього і вихованці дитсадочка, і, до речі, поводилися дуже чемно. І школярі, і дорослі читачі. Діти читали вірші, співали, з допомогою всесвітньої павутини завітали до Єгипту.
Щоб записатися до інтернет-центру, завітали навіть казкові герої – Баба Яга, Колобок, Мишка і Буратіно. Але як же без відповідних знань та підходити до такої складної техніки? Як виявилося, діти давно знайомі з комп'ютером, хором відповідають на запитання вікторини. Що ж, тоді рушаємо. Тетяна Обифіст і Віктор Борисенко перерізають стрічку до зали, і центр «Бібліоінтернет» приймає перших своїх відвідувачів.